Вправа 652. Розкладіть многочлен на множники. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо групувати. В першому завданні спробуємо згрупувати так, як вони написані. Тобто записуємо як x у квадраті плюс bx додати. Ну і мінус b в квадраті y мінус bxy. І це дорівнює. Ну що ж, x в квадраті плюс bx ми можемо записати, щоб вам було зрозуміліше, як x, що множиться на x, додати bx, що множиться, чи додати. Ну а в других дужках ми можемо винести, що у нас мінус by. То ми записуємо тоді, перший множник буде мінус by, що множиться на b, це і буде мінус b в квадраті y, додати. А другий множник bxy це мінус by, що множиться на x. Є? І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, в перших дужках у нас є спільний множник x. Можна його винести за дужки. То це буде x, що множиться, а в дужках тоді залишиться x, якщо ми x заберемо. Bx забрали x, буде плюс b. Так, додати. Ну і в других дужках дивимося, є спільний множник мінус by. То ми записуємо додати мінус by, що множиться. У дужках з першого добутку буде b, бо ми мінус by забрали, додати. А з другого мінус by множник забрали мінус by, буде x. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми бачимо спільний доданок, спільний множник x плюс b або b плюс x, це одне і те саме. Так, то його можна винести за дужки, то ми записуємо тоді як x плюс b, що множиться. А у дужках тоді з першого добутку залишиться x, додати мінус by це відняти by. Є. Переходимо до другого завдання: а в квадраті b плюс c в квадраті мінус abc мінус ac. Тут давайте групувати а в квадраті b, ну і, наприклад, мінус abc. Записуємо, що це дорівнює а в квадраті b відняти abc, додати. Ну і залишається у нас у дужках c в квадраті відняти ac. І це дорівнює. Ну що ж, а в квадраті b ми можемо записати як АБ, що множиться на А, мінус а АБЦ це АБ, що множиться на С. Так, додати.
Ну і в других дужках c у квадраті ми можемо записати як c, що множиться на c, мінус ac. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках бачимо, у нас є спільний множник АБ. Виносимо його за дужки, то буде АБ, а в дужках у нас залишиться А відняти С, додати. Ну і в других дужках у нас є спільний множник С, виносимо його за дужки, то буде плюс С, а в дужках у нас тоді залишиться С відняти А. Зверніть увагу, що тут у нас є А мінус С і є С відняти А. Тобто нам треба зробити знову, щоб А було відняти С, то ми запишемо так, це дорівнює АБ, що множиться на А мінус С, так і залишаємо. А от плюс С, що множиться на С мінус А, тут можна записати тоді додати мінус С і знак доданків поміняти на протилежний. Буде не С мінус А, а А мінус С. Є? І це дорівнює. Ну а зараз тепер уже ми бачимо, що у нас є спільний множник А мінус С. Тепер його вже можна винести за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює А мінус С, що множиться. А в дужках у нас буде АБ. Додати мінус С, це відняти С. Є. Третє завдання 7а в кубі М плюс 14а в квадраті. Так, мінус 6bm мінус 3am у квадраті b. Ну що ж, давайте групувати так, як вони записані. Сподіваюся, у нас все вийде. То ми записуємо це дорівнює 7а в кубі m плюс 14а в квадраті. Додати мінус 6bm відняти 3am у квадраті b. Це дорівнює. Ну що ж, перший тоді, що тут можна забрати, 7а в квадраті, то запишемо тоді як 7а в квадраті. Помножити потрібно ще на а, щоб було а в кубі, і ще на m, щоб було 7а в квадраті m. Додати 14 це 7а в квадраті. Щоб було 14а в квадраті, треба 7а в квадраті помножити на 2. Додати мінус 6bm. Ну що ж, тут, щоб було мінус 3bm, ми записуємо мінус 3bm. Потрібно помножити на 2, щоб це було мінус 6. А відняти 3am у квадраті b, це додати мінус 3bm Потрібно помножити ще на а, щоб було 3а. І потрібно помножити ще на m, щоб було m у квадраті. Є? Закриваємо дужки. І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок виносимо 7а в квадраті. То тоді у нас залишиться 7а в квадраті. Ну, а в дужках у нас було ам. Було додати. Ми забрали 7а в квадраті, буде 2. Додати. З другої дужки, давайте підкреслимо, у нас є мінус 3bm. Виносимо його за дужки. А в дужках тоді у нас залишиться 2 плюс ам, або можна записати як ам плюс 2. Від зміни доданків у нас сума не зміниться. Тепер давайте подивимося, ось у нас є ам плюс 2 множник спільний. То його можна винести за дужки, то ми записуємо ам плюс 2, що множиться. З першого добутку залишиться 7а в квадраті. Додати мінус 3bm, це відняти 3bm. Є? Ну і четверте. 21х плюс 8tm у кубі, мінус 24m у квадраті, мінус 7xtm. Ну що ж, як тут згрупувати? Напевно, 21 і мінус 7xtm. Ми записуємо, що це дорівнює 21х, згрупуємо, і мінус 7xtm. Ну і додати 8 tm у квадраті у кубі, tm у кубі, мінус 24 m у квадраті. Розкладаємо на множники, це дорівнює. 21х можна записати як 7х, що множиться на 3, щоб винести 7х. Далі відняти. 7xtm це 7х, що множиться на tm. Є. Далі закриваємо дужки, додати. В других дужках тут можна винести 8m у квадраті, то перший множник записуємо як 8m у квадраті. Потрібно помножити на tm.
Так, то буде тоді 8t, m у квадраті на m, m у кубі. Відняти 24m у квадраті це 8m у квадраті, що множиться на 3. І це дорівнює. Що ж, дивимося. В перших дужках у нас є спільний множник 7х. Виносимо його за дужки, то вийде 7х. А в дужках тоді з першого множника буде 3 відняти. 7х забрали tm. Є. Далі з другої групи 8m у квадраті виносимо. То якщо ми 8m у квадраті виносимо, то буде плюс 8m у квадраті, то в дужках залишиться tm мінус 3. Ви бачите, що тут немає спільного множника, і нам потрібно тоді поміняти десь знак множника для того, щоб всередині дужки змінили свій знак. Запишемо як 7х, що множиться на 3 мінус tm. Тоді, якщо ми поставимо не плюс 8m у квадраті, а плюс мінус 8m у квадраті, то знак доданків у дужках можна замінити на протилежний, буде не tm мінус 3, а буде 3 мінус tm. Зараз вже бачимо спільний множник. Це у нас 3 мінус tm. Його можна винести за дужки, то вийде 3 мінус tm. А в дужках з першого множника залишиться 7х. Додати мінус 8m у квадраті – це відняти 8m у квадраті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Розкладіть многочлен на множники. Ми розклали в першому завданні. Записуємо х плюс b, що множиться на х мінус by. В другому завданні пишемо а мінус c, що множиться на аб мінус c. В третьому завданні записуємо ам додати 2, що множиться на 7 а в квадраті мінус 3bm. І в четвертому завданні 3 мінус tm, що множиться на 7х мінус 8m у квадраті. Є?